Зараз буду протикати цю тканину стелю і будемо дивитися, наскільки ж вона прочна і витримає цю пілочку по гіпсокартону. Зробили зараз ось ми монтаж на звичайний степлер. І пофарбуємо її глибокоматовою фарбою. Ця стеля паропроникна і за нею не буде ніякої плісняви. Світильник точечний закладна коштує 250 гривень штучка. Для гардіни ніша 1700 гривень метр погонний. Буде фарбуватися глибокоматовою фарбою. Не реагує ця стеля на протяги відчинення дверей, вікон. Вона як була мертва, так і залишається. Ось така у нас міцна поверхня. Якщо вона десь пошкодилась, її можна підремонтувати, підфарбувати. І це буде непомітно підлатати. Тому кому потрібна натяжна стеля з тканини, швидко, практично. Робиться всього-навсього будинок 113 метрів квадратних за 10 днів. Навіть коли у вас уже готовий ремонт. Тому кому потрібна натяжна стеля, звертайтесь.